Тим часом усе більше українців схиляються до того, що західна зброя Україні потрібна, навіть якщо це стане провокацією для Росії. Про це, зокрема, йдеться в опитуванні «Голосу Америки» на вулицях Києва.
Я вважаю, що, на жаль, враховуючи розвиток нашої оборонної промисловості, все, що нам потрібна допомога. Одного тільки патріотизму і духу нашого замаловато. На жаль, маючи Росія велике хороше озброєння, дійсно можуть багато шкоди зробити Україні.
Самостійно ми не зможемо справитися з цією загрозою, і треба бути більш рішучим у Обамі, я вважаю. Якщо парламент США вирішив дати зброю, але Обама, такий демократ, трохи вагається. Я впевнений, що треба. Тому що це загроза не тільки Україні, а загроза всій Європі.
Я вважаю, що зброя потрібна. Принаймні техніка. Я знаю, що дуже багато волонтерських ініціатив, які займаються ремонтом техніки. Міністерство оборони, це весь час ця тема, вона піднімається. Це означає, що у нас проблеми із колесами, проблеми з тим, що щось возить, щось стріляє, щось. Якщо Захід може допомогти з такою допомогою, може, навіть вона не буде стріляти, нехай вона їздить, то це окей, все буде добре.
Давати зброю – це є продовження війни. Краще, знаєте, як лікувати симптом, то краще вже знаходити причину і лікувати її. Да.
Если дадут, то
Якщо дадуть зброю, буде ескалація конфлікту. Хай Захід просто підтримує нас замість того, щоб озброювати.
ну, я думаю, что просто надо поддерживать, а не давать нам летальную зброю.
Зброї для захисту у нас і так вистачає, наскільки я знаю, а наступати ми не збираємося.
Это не
Надання зброї, летальної зброї, означає, що провокується Росія, у якої такої зброї, мабуть, трошки побільше, ніж у нас. Значить, це фактично є провокація великої війни. Якщо ми цього хочемо, давайте робити.
Що Путін? Що Путін буде? Хай наступає, і ми будемо наступати. Треба зброю, треба воювати вже як війна. Обов'язково треба, для того, щоб ми могли з цим агресором справитися.
Если, конечно, уже дойдет до того, когда просто необходимо будет давать оружие, точно не будет никаких других путей решения, и никак нельзя призвать к диалогу или каким-то иным способом решить, тогда да.
Якщо дійде до ситуації, що у конфлікта не залишиться мирних шляхів вирішення, не буде простору для діалогу, тоді західна зброя буде в нагоді.
Но сейчас, как мне кажется, такой переломный момент, когда, в принципе, можно решить мирным способом, Поэтому я бы сейчас не торопилась.
Але зараз, мені здається, такий момент, коли проблему можна вирішити не військовим способом, тому, можливо, зараз не поспішати, а залишити зброю як запасний варіант.
Но как бы запасной вариант.